Змалечку мені твердили: знай своє коріння, батьків, бабусів і дідусів, їхніх батьків і батьків їх батьків. І я настільки захопився вивченням свого роду, що врешті дійшов аж до його витоку – мавпи. Так я і став істориком. Сьогодні я розповім вам про наших предків доби палеоліту, звідки вони з'явились, чому вирішили стати на дві ноги і піти працювати в офіс, а також ви дізнаєтесь про маленьку помилку в підручниках історії. Якщо на уроках біології ви не сиділи в телефоні, то пам'ятаєте, ми разом із шимпанзе, горилами й орангутангами родичі, усі ми з однієї сімейки великих людиноподібних мавп або ж науково гомінідів, що відкололися від решти приматів ще якихось двадцять мільйонів років тому. Саме тоді наш спільний родич почав розселятися по просторах Євразії, поступово змінюючи світ і самого себе. Згодом, приблизно сім мільйонів років тому, в Африці відбулась подія, яка визначила подальший розвиток нашого роду. Серед людиноподібних мавп з'явились істоти, які вирішили порушити правила і жити по-своєму. Ними були австралопітеки, що з грецької означає «південні мавпи», а не австралійські люди, як дехто собі думає. Отож, вони вирішили злізти з дерева і почати ходити на своїх двох. Ви спитаєте, а з якого дива? Згідно з головною теорією, через зміну клімату. Ліси відступали, а на їхньому місці поширювались савани, тож приматам довелось пристосовуватись. Прямоходіння стало для них ключовою перевагою. Воно дозволяло бачити далі, вчасно помічати хижаків і зменшити перегрів тіла в спеку. Найвідоміша представниця цього етапу еволюції – австралопітек Люсі, яка жила приблизно три і два мільйона років тому. Вона була невисокою, понад метр, а її мозок за розмірами не відрізнявся від мозку сучасних шимпанзе. Варто уточнити, австралопітеки ще не були людьми в класичному розумінні. Вони відрізнялись від нас низкою рис, насамперед тим, що все ж переважно пересувались на чотирьох і що не взяли до рук каміння. Лише два з половиною мільйона років тому, незадовго після початку кам'яної доби, у Східній Африці виникає новий рід – Хомо. Його першим представником став homo habilis, або ж людина вміла. Отримав він таку назву, бо, на відміну від попередників, життя змусило його свідомо використовувати камінь, насамперед для добування їжі, особливо таких калорійних делікатесів, як кістковий мозок. Кам'яні знаряддя дозволили первісним людям почати їсти свіже м'ясо і перестати ласувати мертвечинкою з черв'яками. І не фукайте, в світі є ще гірша їжа, наприклад, баклажани. Завдяки новій дієті розвиток нашого роду почав набирати темпи, і лінія Хомо поступово розгалужувалась. З'явились нові види, краще пристосовані до різноманітних умов життя. один і вісім мільйона років тому перші люди залишили Африку. Це зробили homo erectus, що означає людина прямоходяча. Вони швидко дістались до Близького Сходу, Китаю і навіть Індонезії.
Їхнє успішне розселення пояснювалося здатністю виживати в різних природних умовах, використовувати вогонь і створювати дедалі складніші кам'яні знаряддя праці. До речі, кам'яні знаряддя, такі як рубило homo erectus, знайшли на королевській стоянці, і їм понад мільйон років. Запам'ятайте, що саме вона, королевська стоянка, є найдавнішою в Україні, і вважається, що саме там мешкали перші люди на наших землях. Це вам знадобиться на ен ем те. І тут ви мені скажете: Антоне, але ж в минулому відео ти казав, що в Королево жили пітекантропи. А я відповім, пітекантроп – це локальний вид людини з Індонезії, а саме з острова Ява, яка ніколи в Україні не жила. Але всередині двадцятого століття вчені об'єднали його і ще декілька мавпуків під загальною назвою homo erectus. Проте це чомусь не змінили в наших підручниках. І на іспитах та тестах від вас вимагатимуть саме такої відповіді. Тому ставте лайк, бо тепер ви знаєте більше. Приблизно вісімсот тисяч років тому з homo erectus в Африці сформувалась нова група – гейдельберзькі люди. Вони першими навчились будувати просте житло, контролювати вогонь, а також полювати на велику здобич. В той час наша планета була дуже різною. Африканські савани, європейські льодовики і азійські гори вимагали вправних навичок, і природа проводила над нами експерименти. Саме тому згодом у Європі з'являються неандертальці, в Азії денисівські люди, а в Африці наш предок Homo sapiens. Як жили останні, ви почуєте на уроках історії. Я ж розповім вам про тих, чий образ був спаплюжений голлівудським кіно. Неандертальців описували так, ніби це були якісь дикуни з палицями, що жили заради того, аби когось забити каменюкою, і мало чим відрізнялись від тварин. Насправді вони були не такими вже й тупими. Скажімо так, вони були розумнішими за Homo sapiens. І ні, це не жарт, адже відкриття останніх років усе виразніше на це вказують. Розумніші – це, звісно, узагальнена характеристика. Винахідливіші, оригінальніші, ефективніші. Можете обрати будь-який епітет, який вам подобається. Головне, що неандертальці абсолютно точно не були гіршими за Homo sapiens. Перші кісткові рештки людини неандертальської відкопали майже два століття тому в долині Неандерталь в Німеччині, звідси й назва. Вони мешкали в умовах холодного клімату, харчувались мамонтами, носорогами, а за даними нових досліджень і гігантськими доісторичними слонами, що були втричі більше за сучасних індійських. Ті з вас, хто готується до ен ем те, запам'ятайте визначення – ведення привласнюючого господарства. В нього входить мисливство, збиральництво і рибальство. Це те, чим займались первісні люди в епоху палеоліту. А тепер поговоримо про почуття. Довгий час вчені вважали, що неандертальці були безжальними, не мали емпатії і високих пізнавальних здібностей. Але сучасні дослідження показали, що це не так. В печері Шанідар в Іраку виявили останки чоловіка, який мав серйозну травму ноги, був сліпим на одне око, глухим і втратив руку аж до передпліччя.
Попри це, він прожив ще десять років після отриманих травм. Без підтримки ближніх це було б неможливо. Неандертальці також займалися траволікуванням. В тій самій печері Шанідар археологи виявили деревій. Це рослина з дезінфікуючими властивостями, що сприяє швидшому загоєнню ран і полегшує проблеми з диханнями. А це було важливо в холодному кліматі. Неандертальці вміли не лише полювати і лікувати хвороби. У дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що саме вони створили найдавніші наскельні малюнки. Їхній вік щонайменше шістдесят чотири тисячі років, тобто на двадцять тисяч раніше, ніж до Європи потрапили кроманьйонці, ну або ж європейські homo sapiens. І так, саме в палеоліті відбулось зародження мистецтва та релігійних уявлень. Запам'ятайте це для екзамену. А тепер сенсація на рівні електроенергії в пірамідах. Тільки правда. Виявилось, що двісті тисяч років тому неандертальці мали клей. Щоб його отримати, люди нагрівали рослини за хитрою технологією та виділяли клейку смолу. Для чого вона їм? Наприклад, щоб прикріплювати кам'яні наконечники до дерев'яних палиць. Тобто всі ті голлівудські сцени з сокирами, що обв'язані шнурками, можна сміливо забути. Якими б розумними не були неандертальці, їхня історія закінчилась приблизно сорок тисяч років тому, наприкінці льодовикового періоду. Чому? Достеменно невідомо. Ми знаємо, що в деяких місцях вони жили поруч з Homo sapiens та навіть залишили по собі генетичний слід у нашій Д Н К, бо кохались між собою. Але врешті-решт у цих еволюційних перегонах перемогли саме наші африканські предки. Пишіть в коментарях, про яку тему з історії ви б хотіли почути більше. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, еволюція не зупиняється. Як мінімум, ви вже не смієтесь з назви Homo erectus.